12 травня на території Російської Федерації в місті Бєлгород через вибух у багатоквартирному будинку повністю обвалився один із восьми під'їздів десятиповерхівки. Спершу представники місцевої влади звинуватили в цьому Україну, заявивши, що в житлову будівлю поцілила ракета, адже вибух стався під час повітряної тривоги. Вже згодом Міноборони РФ повідомило, що начебто десятиповерхівку в Бєлгороді пошкодили фрагменти однієї зі збитих ракет із тактичного ракетного комплексу «Точка-У». Проте і ця версія не дуже схожа на правду з огляду на наслідки вибуху. То що ж сталося насправді? Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі я розповім усі деталі вибуху у багатоповерхівці в Бєлгороді і поясню, як ця ситуація може бути пов'язана з наступом росіян на Харківщині. Тож підписуйтесь на канал і поїхали! Вибух та момент обвалу будинку в Бєлгороді 12 травня потрапив на відео. На оприлюднених кадрах видно, як конструкції будинку летять донизу і все довкола огортає димом. Російські інформагентства, посилаючись на оперативні служби, повідомили, що внаслідок вибуху пошкодження отримав майже весь будинок, 40 квартир обрушилися. Поки рятувальники шукали під завалами людей із зруйнованих осель, на них частково обвалився дах.
Твою мать! Засек нет.
Оскільки вибух стався під час оголошеної в області повітряної тривоги, губернатор В'ячеслав Гладков поспішив звинуватити в обвалі будинку в Бєлгороді Україну. Проте, звісно ж, фактів, які б підтвердили ці здогадки, не надав. Міністерство оборони Росії, своєю чергою, неочікувано для самих себе прокоментувало обвал будинку дуже оперативно, менш ніж за годину після вибуху. Там запевнили, що під час тривоги їхня ППО знищила 6 ракет «Точка-У», 4 реактивні снаряди із РСЗВ «Вампір» та 2 реактивні снаряди із РСЗВ «Вільха», які начебто по території боліт випустила українська сторона. Фрагменти однієї зі збитих ракет із тактичного ракетного комплексу «Точка-У» і пошкодили житловий будинок у Бєлгороді, тобто знову ж таки винною зробили Україну. На таке пояснення відреагував автор відомого в нашій країні телеграм-каналу «Миколаївський Ваньок». Його цілком очікувано зацікавило, чи можуть у Міноборони РФ продемонструвати уламки ракети «Точка-У», яка внаслідок збиття магічним чином опинилася під землею одного з білгородських будинків і так здетонувала, що знесла весь під'їзд.
У військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка також виникає питання, як уламки невдало знищеної ракети могли обвалити цілу секцію будинку.
Детонацію виразно видно на перших поверхах. Потужність вибуху не менше як півтонни. Уламки ракети не змогли пробити усі поверхи багатоповерхівки та вибухнути на першому поверсі. Це могла зробити лише бомба, наприклад, бетонобійна БТА-500.
Тим паче, за словами експерта, саме зараз, коли російські окупаційні війська намагаються наступати на прикордонні Харківщини, інтенсивність застосування ОФА-500 з модулем планування і корекції збільшилась у рази. На думку Олександра Коваленка, наразі все вказує саме на сходження дефективної БТА-500 із Су-34, що вже неодноразово траплялося у Бєлгороді, але без настільки масштабних руйнувань із трагічними наслідками. Крім того, на відео не фіксується проліт реактивного снаряда по діагоналі з урахуванням траєкторії польоту. Тому можна зробити висновок, що це могло бути вільне вертикальне падіння бомби. Натомість, підсумовує військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», прогрес є хоча б у тому, що почалося спростування версії цілеспрямованого удару по будинку українською стороною. Регресія ж у тому, що це все одно брехня. Проте керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони Андрій Коваленко припускає, що будинок у Бєлгороді підірвали.
На відео з камер не видно охоплених вогнем об'єктів. Відповідно, усі звинувачення росіян в обстрілі сил оборони наразі не відповідають дійсності.
Керівнику ЦПД при РНБО обвал будинку в Бєлгороді скидається на провокацію Росії задля роздмухування ситуації, щоб виправдати подальші удари по житлових будинках українських міст і контрнаступальні дії на харківському напрямку. Ба більше, Андрій Коваленко припускає, що це міг бути побутовий вибух, який російська пропаганда зараз інтерпретує як обстріл будинку задля власних інтересів. Саме з Білгородської області росіяни нині наступають на Харківщину. Російські війська намагаються прорвати лінію оборони. Міноборони України каже, що атаки наразі вдається відбивати, але повідомлення про бої на цьому напрямку і надалі є. У прикордонних населених пунктах області евакуюють населення. Найбільше страждає від ворожих обстрілів місто Вовчанськ. Станом на 13 травня в населеному пункті залишається близько 300 людей. До війни тут жило 17 тисяч українців. Місцеві жителі повідомляють, що окупанти вже на околицях Вовчанська і беруть у полон цивільних громадян.
Ми сиділи з ними у підвалі, вони могли нас розстріляти.
В підвалі.
А як виходили, теж вони знали її і пропустили. А так би теж простріляли.
Вони мене заставляли рани тих ноги обматувати бинтами.
І це ж її,
Оце зараз?
Да.
да, це вони її знали.
Ми там у підвалі 3 дня сиділи з ними.
Вони вас взяли в полон чи як це?
Ну да, виходить так. Вони спустилися з Росії з гори.
А це коли 3 дні? Це відколи ви з ними сиділи у підвалі?
З 11 числа.
З 11-го. Вони вас били, якось катували чи?
Ні, не били.
Ні, нас вони не били нічого.
І це ми втекли до того, що вони сьогодні отойшли трошки, а ми вирвалися.
Проте начальник Вовчанського відділу поліції Максим Стецина заявляє, що ситуація у місті контрольована настільки, наскільки це можливо в теперішніх умовах. Росіян і вуличних боїв у самому Вовчанську немає. На думку аналітиків Американського інституту вивчення війни, наступом на Харківщині росіяни переслідують кілька цілей: відтягнути українські сили з інших напрямків, просунутися до Харкова на відстань досягнення пострілів артилерії та створити буферну зону для захисту Бєлгорода, про що недавно заявляли російські та українські офіційні особи. Аналітики пишуть, що росіяни проводять відносно обмежені наступальні операції, про що свідчить заявлена чисельність російських підрозділів. Тобто широкомасштабної операції з оточення або захоплення міста Харкова зараз немає. За оцінками СВ, російські війська просунулися щонайменше до околиць Огірцевого та Гатища. Речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин каже, що російські війська намагаються просуватися в районах, які вже були спірними сірими зонами, що свідчить про те, що українські війська не утримують стійких позицій у багатьох невеликих прикордонних населених пунктах. Російські війська, ймовірно, зіткнуться з інтенсивнішим опором при спробі просунутися на південь від кордону і в більші прикордонні населені пункти, такі як Липці і Вовчанськ. Російські війська, схоже, намагаються швидко відколоти полубої на схід від річки Сіверський Донець і захопити Вовчанськ, напрямок наступу, який, на думку російських військ, може загрожувати українському угрупованню, що обороняється на Куп'янському напрямку. Саме тому, аби втримати північ Харківщини під українським контролем, збройні сили мають якнайшвидше перехопити наступальну ініціативу. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, як гадаєте, що саме спричинило вибух в Бєлгороді. А головне, вірте в Україну та допомагайте ЗСУ. І про підписку на канал та лайк під цим відео не забувайте. Па-па!